Сьогодні дуже визначна подія. Сьогодні ми приймаємо до лав нашої сім'ї нових загартованих сталлю хлопців. Хлопці, які ще 2 місяці тому вибрали свій шлях від цивільної людини до воїна. Ми пишаємось цим. Тому зараз ми приступимо до прийняття вас в нашу сім'ю через посвяту.
Я воїн 28-ї бригади!
Я воїн 28-ї бригади!
Я рушійна сила, що нищить ворогів без жалю і страху!
Я рушійна сила, що нищить ворогів без жалю та страху!
Моєю метою є лише перемога!
Моєю метою є лише перемога!
Я є зброя перемоги!
Я є зброя перемоги!
Я надія на майбутнє!
Я надія на майбутнє!
Я ніколи не схилюсь перед труднощами!
Я ніколи не схилюсь перед труднощами!
Лише вперто і вірним шляхом!
Лише вперто і вірним шляхом!
Лише волею та залізом!
Лише волею та залізом!
Слава Україні!
Героям слава!